Ми з вами вивчаємо закон України про національну поліцію, а нещодавно зі мною трапився такий випадок, коли е, з поліцією, так, коли поліція порушила проти мене закон України про захист персональних даних. даних. Вона без мого відома передала мої персональні дані третім особам. Ну, знаєте, цей випадок дуже ганебний, підлий, знаєте, ну, е, дуже неприємно на душі от після такого спілкування і таких от ось дій поліції. Тому я вважаю, що, в принципі, мабуть, можна вже й не вивчати ці закони, тому що вони дійсно не працюють. Я переконався про це на власному досвіді. Так? Ну, хочу прочитати вам е, <clears throat> одну зі статей е, Закону України про національну поліцію. Може, знаєте, як тут писали, як гарно все, як е, повинно бути і як насправді ми стикаємось в нашому житті, виходить на практиці, так? І ось стаття номер шість, яка називається «Верховенство права». Це другий розділ «Принципи діяльності поліції». Перший пункт. Поліція у своїй діяльності користується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. І другий пункт. Принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Як все гарно звучить. Ну і стаття сьома, давайте вже тут перший пункт хоча б прочитаємо. Дотримання прав і свобод людини. Перший пункт. Під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Так, і ось я на власному досвіду зіткнувся, коли поліція порушує проти мене закон України. Ну, це так, знаєте, е- конкретно от в цьому випадку, хоча от коли ми спілкувалися з ними, вони порушили, порушили не, не, не тільки цей закон, а ще багато законів, так, перевищили свої повноваження і тому подібне. Зупинили мій транспортний засіб в незаконний спосіб, не надавши мені ніяких доказів мого порушення правил дорожнього руху. Ну, тобто було все зроби, зроблено, щоб е, взяти мої персональні дані і підло передати їх третій особі, так, щоб цим скористатись на свою користь, таку підлу, ганебну, неприємну. Ну, після цього в мене поваги до поліції, мабуть, вже ніколи не буде. А, а якщо і з'явиться, то вже дуже через багато років. Так.
Ну, ось так, якщо бачить мене якісь поліцейські, то знайте, що ваші е, співробітники ось таке витворяють. Ну, маю надію, що не всі такі, знаєте, але е, дуже сумніваюсь, е, більшість, мабуть, таких і є. Це ганебно, це прикро, і служба поліції як такова себе дискримінувала. І я вважаю, що реформа Авакова Порошенка, вона не працює. Треба е, вже коли прийде нова влада, якось перереформовувати і змінювати, тому що від зміни назви, на жаль, стало тільки гірше, коли е, звільнили старих поліцейських, ще міліц- міліціянтів, так, і призначили нових поліцейських, які просто вже не те, що по лікоть, а вже по саму шию занурились у цей е, поліцейський, е, як кажуть, е, безпреділ. Тому печально, гірко, але маємо те, що маємо. Надія, як кажуть, помирає остання. І вже більше, мабуть, і нічого сказати, одні емоції. Тому це дуже-дуже погано.